У білих хустинках березки і клен, лише на ялинках спіднички зелені. А в ніч новорічну ялинки для нас засяють вогнями блискучі
Нарешті прийшла, всі стежки доріжки сніжком замела.
І полем, і лісом зима походила, у срібне намисто сади обрядила.
Так.
Краще свято, його люблять всі малята.
За веселощі, ялинку, за гірлянди, за сніжинки, за костюми, за маски і за новорічну казку.
Під ялинками дарунки радо знайдуть маленькі. Ми щомісяця хотіли святкувати нові роки. З Новим роком, любі друзі, ми вас всіх вітаємо.
І найкращого у світі щиро ми вітаємо. Щоб у вашім домі світлім квіти розцвітали, щоб дні ваші прийдешні ще кращими стали. Щоб вам весело жилося, щоб все краще збулося. З Новим роком всіх!
З нетерпінням зачекалися на свято чудеса, на Різдво і Новий рік. З Новим роком, країно, з Новим роком. Хай біда й тривоги оминають дім. Дід Мороз хай в торбинці тихим кроком принесе здоров'я, щастя вам усім. З Новим роком, країно, з Новим роком. Хай біда й тривоги оминають дім. Дід Мороз хай в торбинці тихим кроком принесе здоров'я й щастя вам усім.
Любим дні морозні і щедрі снігові, і зорі задорожні.
З Новим роком, країно, з Новим роком. Хай біда й тривоги Оминають дім. Дід Мороз хай торбинці тихим кроком принесе здоров'я й щастя вам усім. Принесе здоров'я й щастя вам усім.